У залі найкращі бухгалтери Черкас. Сьогодні їх вітають податківці, адже від праці цих людей залежить злагоджена робота у всіх сфер господарства. Вони контролюють фінансові потоки та слідкують за сплатою податків.
Досвідчений бухгалтер – це дійсно велика знахідка для підприємства. В великій мірі саме від вашого професіоналізму, відповідальності, сумління залежать економічні показники, в першу чергу, вашого підприємства.
Кращих відзначили подяками та цінними подарунками. А найкращих бухгалтерів Черкаської області вирішили привітати в податковій адміністрації. Тут з нагоди свята також провели урочистості. Бухгалтерам дякували за професіоналізм, податкову культуру та партнерські відносини. Окрім грамот і подарунків, вручали й випуск нового податкового кодексу, адже хороший бухгалтер має бути завжди у курсі законодавчих змін.
Важкість у змінах. Постійно міняється, змінюються всі нормативні акти, змінюються закони, за всім треба слідкувати вчасно. Ну, вона тим і цікава, що зміни проводяться, треба і читати, узнавати і працювати в цьому напрямку. Я не шкодую жодного разу, що я працюю в бухгалтерії.
Голова обласної ДПА Петро Хукаленко підкреслив, працюючи півроку в умовах нестабільного законодавства, бухгалтери продемонстрували відповідальність та гарні результати роботи. Завдяки їхній праці зведений бюджет за півроку поповнився на 1,7 мільярдів гривень. Юлія Доброскок, Євген Колодочка, ВІККА Новини.